Так, друзі, вітаю вас. Відправлю людям книги, які в мене замовили. Ось, будь ласка, Бальзак, далі йде Марк Твен і госпожа Боварі. Це по 50 гривнів книги. Також дякую глядачеві, який замовив, ось бачите, ось таку сушку. Ось так виходить її це кіло 100, друзі. Я 50 гривнів кілограм, але я завжди кидаю набагато більше, щоб людині було приємно. Так, заварить людина собі, зварить компоту, візьме книгу, почитає. Сушка, робив я її сам, так що я не хвилююсь. І ось ще одна відправка на 700 гривень. 150 комплект, 80, там по 50. Ось комплект, вже не пам'ятаю, здається, теж 150. Ось так, друзі, дякую.